Фанати Жирони активно підбирають новий клуб для Артема Довбика, за що футболіст їм щиро дякує. Трансфермаркт оновив вартість гравців А П Л, як змінились цінники Забарного, Ярмолюка, Зінченка та інших, та трансферні перипетії У П Л. Друзі, вітаю, Макс Коляда, ваша вподобайка і найкрутіші коменти під минулим випуском. Дивіться відос до кінця, там новий ребус. Декілька гравців Карпат залишать клуб, повідомляє Спорт точка ю а. Вказано, що за Карпати більше не будуть виступати Картушов, Романюк, а також орендовані Аріельсон та Михайло Хромей. Краще б тренера поміняли. Маркевич, ось хто дійсно розводить власника на гроші. По пів команди кожне міжсезоння змінює. З інформацією та то таке, керівництво та тренерський штаб Полісся не розраховує на низку гравців своєї команди. Мова про Поспєлова, Бойка. Також у цьому списку захисники Артем Шабанов, Василь Кравець, півзахисник Василь Грицук та форвард Денис Ндукве. Крайній захисник Микита Кравченко, Іван Петряк та Єсін Фортюне. Чистка складу перед новим сезоном, сподіваємось, надовго єврокубковим сезоном, або просто розвод на бабло від нових людей у керівництві, котрі прийшли. Зараз тих футболістів, котрих попереднє керівництво привело, прибирають і своїх заганяють. Одне з двох, пишіть в коменти. Що думаєте? Півзахисник Дніпра один Олександр Піхальонок прокоментував інформацію щодо можливого повернення в Шахтар. За його словами, немає сенсу їхати за кордон, якщо в Україні у нього є цікава пропозиція. Ну, і подивимось, що це за пропозиція. Судячи зі всього, це і є Шахтар. До речі, щодо Шахтаря, там є інформація від Тато таке, що гірники і, хто б ви думали, київське Динамо цікавляться Едуардо Гереро. На мою думку, нападник заслужив на підвищення, і, на мою думку, київське Динамо для нього це чудовий варіант. Втім, думки різні. Вінгер Руха Ілля Квасниця знаходиться у сфері інтересів Бенфіки. За інформацією Михайла Співаковського, португальський клуб цікавиться двадцятиоднорічним українцем, але на даному етапі жодних пропозицій не було. Раніше повідомлялося, що Бенфіка веде переговори з Рухом щодо іншого гравця, центрбека Богдана Слюбика. Коротше, як завжди, у цей період ціла низка трансферної інфи. Я цей період щиро обожнюю, бо купа інтриги, купа трансферів, купа чуток. І про все це, друзі, я вам, як завжди, розповідаю і буду розповідати. Портал Трансфермаркт оновив трансферну вартість гравців А П Л. Найбільше з українців у лізі у вартості додав півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк. Його ціна з п'яти виросла до десяти мільйонів. Захисник Борнмута Ілля Забарний подорожчав на чотири мільйони євро. І тепер коштує тридцять два. А от Олександр Зінченко з Арсенала подешевшав на чотири мільйони євро. Його актуальна вартість тридцять вісім. Цінник на вінгера Челсі Михайла Мудрика і лівого захисника Евертона Віталія Миколенка залишився без змін. Вони коштують тридцять п'ять та двадцять вісім мільйонів євро відповідно.
Іспанське видання «Марка» опублікувало свою версію збірної сезону у Ла Лізі. До неї був включений український нападник Жирони Артем Довбик. Символічна збірна Ла Ліги за версією «Марка» виглядає ось так. І ясна річ, така результативність викликає логічну зацікавленість. Фанати нині дуже активно сватають Довбика по грандам. Друзі, коментарі перед вашими очима. Пишіть, в якому клубі Довбика би ви хотіли побачити. Ну і, звісно, сам Артем з Віктором Циганковим та Жироною кайфують нині, святкують і дякують фанатам. І для вас же, звісно, друзі, фінальне питання, котре я повторюю з випуску до випуску. Якщо Артем Довбик і Віктор Циганков покинуть Жирону, то куди вони перейдуть? Пишіть в коменти.
Muchísimas gracias a todos. Buenas tardes a todos. Muchas gracias por vuestro apoyo y, y amor esta temporada. Disfruta y nos vemos próximo, próxima temporada. Temporada.
А я вам поки покажу наступний ребус. Тут трішки пограємо зі словами. Пишіть коменти. І у мене все. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.